До восьми тисяч Renault Megane три в Bose. Чи реально знайти? Показую вам наглядний приклад, реально чи нереально. От стоїть у нас чорненький, свіженький Megane, третє покоління в Bose. Показую відразу, гарно на легкосплавних дисках, з туманкою. Все в нас гарненько. Відразу тепер показую по характеристиках. сім тисяч вісімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, все як потрібно. Пробіг дивимося. триста двадцять тисяч. Висновки робіть самі, ви бачите на авторія пробіг двісті і до восьми тисяч босешний Меган. Такого не буває. В нього пробіг. Отут, в принципі, наглядним прикладом видно, який тут пробіг. Безключовий, все в нас присутнє, підтонований, гарний салон, навігація, шестиступка, електростоянкове. Все по автівці є, але в нас є тут і пробіг. Парктроник, форкоп, все присутнє. Ось такі автомобілі, якщо ми дивимося в такий бюджет, пробіги триста двадцять, скажімо так, від трьохсот, це сто відсотків. Якщо розглядати там такі автівки з адекватним пробігом, там двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят тисяч, вони вартують на порядок дорожче. Висновки робіть самі, якщо потрібно хороше авто з рідним пробігом, контакти знизу, звертайтесь, знайдемо.